Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Якось Іван-Павло Другий сказав такі слова. Наша вірність Богові дозволяє Богові творити чудеса. Іван-Павло Другий з цими словами, наче нам сьогодні промовляє і каже, від чого залежить дійсно Боже чудо. Що спонукає Бога створити його? І відповідь – наша вірність. Бог робить чудо тільки для тих, хто йому вірний. Бог не робить чудо для того, хто не готовий його прийняти. Той, хто не готовий це цінувати. Якщо ми візьмемо Євангеліє, то ми побачимо, скільки Христос вчинив чудес. Але є один епізод, де чітко говорить про те, що цього не було. Це було його рідне місто, куди він прийшов, але люди його не прийняли, тому що вони в нього не повірили. Вони сказали, хіба це не той Ісус, син Теслі? І не прийняли його. І, як кажуть євангелисти, і не зміг Христос вчинити там багато чудес. Тому що не прийняли, не довірились йому. І Він залишив ці міста. Зараз, коли наша Україна є в часі війни і потрапила, ну, скажімо так, не дуже легка ситуація, кому ми довіряємо? На кого ми покладаємось? Хто є основою нашої боротьби? В кого ми віримо? Ми вірили в людей? Віримо в зброю? Подивіться, що відбувається. Як тільки ми відвернули свій погляд від Бога, що сталося з цією війною? Які наслідки цього? Знаєте, вона мені зараз нагадує оцей епізод з Євангелія, де Петро пішов до Ісуса по воді. От Україна, знаєте, це цей човен з цими апостолами.
Який, а та Росія, це, знаєте, це той, це то море, яке розбурхане, яке кидає з хвилі на, на хвилю цей човник і хоче його розламати. Але який би не було, цей човник тримається на воді. І ті апостоли, вони якось згуртувалися разом, тримаються. Нам, вони багато, половина з них є рибалками. Вони знають, як поводитись на воді в такі моменти. Вони якось намагаються боротись. І в цей момент до них підходить Ісус. Іде по воді. Що робить Петро? Учителю, якщо це ти, дозволь, щоб я пішов до тебе. І от він виходить з цього човника, з цього розбурханого моря, довіряється ці, цьому Ісусу, якого бачить, і немає сумніву, встає і йде. Йде по воді. Але в якийсь момент що він робить? Відвертає погляд від Бога. Відвертається від Христа. Дивиться на цю безодню, дивиться на це все. Паніка. І він починає тонути. Коли його друзі, брат Андрій, побачили з човна, що він тонеть, я собі уявляю, що вони пережили в той момент. Можливо, вони довіряли Петрові, тому що Петро був досвідчений рибалка, досвідчений мореплавець, ну, на Галилейському морі. І коли він їх залишив, я думаю, що у них теж був страх, як так залишитись без того, хто може їх попровадити. І тут бачить, він тоне. Страх Петра, страх цих учнів. Все, кінець, пропало. Зараз море нас поглине. Але дивіться, яка була сильна віра й довіра Петра. Що він робить? Учителю, рятуй. Кричить до Бога, знову повертається до Бога. Що відбувається? Христос бере їм, каже, за руку і заводить в човен, і зразу цей човен приступає до берега. Тобто зразу відбувається порятунок. І Христос питає, чому сумніваєшся? От наша Україна зараз в тій самій ситуації. Почалась війна в чотирнадцятому році, радше я так скажу, коли почався Майдан, коли людей побили, то на Майдані організували, знаєте, ось цю молитовну варту, де була капличка, стояла, священники безперестанно молились. Люди приходили на молитву, люди сповідались, люди жили і цими подіями, і вірою одночасно, довірою до Бога, що в них все вийде. І навіть коли був розстріл Майдану, коли розстрілювали людей, Люди не сумнівались. Що відбулося? В один момент був даний наказ і все залишено. Коли в чотирнадцятому році почалися ці мітинги за створення Донецької республіки, Луганської, Харківської, скільки людей звернулось до, про молитву. Виходили і молились. Як результат ми отримали тільки дві республіки. Отримали війну. І люди знову почали молитися. Хтось вервичку, хтось молебень. Ми бачимо, як війна зупинилась була тоді. двадцять четвертого лютого почалося, буря почалася ще більше. Але до кого ми звернули свій погляд тоді? До Бога, до Христа. І неодноразово наш командуючий Валерій Залужний говорив, що він вірить і довіряє Богові свої, свої дії. Тобто він бачив, куди рухатись. І рухаємось далі. Але в якийсь момент ми, як Петро, який почав йти до Бога, стали самовпевнені. Почали надіятися тільки на свої сили. Ми відвернулись від Бога. Ми перестали довіряти Богові. Як каже Іван Павло Другий, ми втратили свою вірність Богові. Бо десь війна затихла, бо десь ворог відступив. І подивіться, в що це перетворилося. Ця війна зупинилась на одній лінії. Гинуть тисячі людей. Зараз ми бачимо, як наші міста знову почали бомбити масово ракетами. І в людей знову паніка. І знаєте, зустрічаєшся з людьми, і люди не роз... кажуть, а зараз, а як жити далі? Вже немає сили. І ніхто не каже, хочу помолитись, хочу знову прийти до Бога. Хочу прикликати Бога в своє життя. А кого кличуть? Лікарства, депресанти, депресанти. Знову чекаємо якоїсь допомоги від когось. Все це потрібно. Так, потрібно. Але єдина допомога – це Господь. І тому слова Івана Павла Другого, той, хто вірний Богові, дозволяє Богові творити чудеса в нашому житті. Петро був вірний Богові навіть в той момент, коли топився. Але він звернув свій погляд на Христа і каже, «Учителю, рятуй». І дозволив Христові вчинити чудо.
А що ми робимо зараз? Скільки з нас довіряє Богові? Скільки з нас залишились вірними Богові? Богові, в якого віримо. Саме наша вірність Богові сотворить це чудо, коли Христос, Господь наш, врятує нас, нашу Україну, з цього розбурханого моря. Коли візьме нас за руку і виведе нас на суходіл, на тверду землю, і дасть нам можливість жити вільно. Але для цього ми маємо бути йому вірними. І оця наша молитва – це є вірність Богові. Це не тільки для того, щоб поставити собі галочку, чи це не тільки для того, щоб написати імена, за кого ми маємо, хочемо помолитись. Але це молитва вірності. І ті цитати, які я приводжу, це для того, щоб розбудити нашу вірність, щоб укріпити нас, в першу чергу себе укріпити в цьому. Будьмо вірними Богові, щоб Бог вчинив ось це чудо нашого спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!